Так, ми дома. Я Колі говорю, каже, дивіться. Дивись, кажу, незабудки, такі вроді, кажу, і цвіточок такий, а такий гарнесенький, да? Оці ось, вроді нічого, нічого, така травичка зелена, а заквітає. І таке ж воно гарне. Анімони воно такі теж гарненькі. І так ось, да, так нічого, нічого, а воно, а воно та гарне, а воно та гарненьке. Квіточки. Ось, о. Дивіться. І оці ось. Не знаю, як вони називаються. Звісно. Як вони тут. О, воно і анютини глазки. Ну, їх у мене повно. І вони такі гарненькі. Так вони. Вони так розростаються, де цибулька впала, і там воно їх повно, і там повно. М? Які гарні. Які гарненькі. Їх би треба було десь. А, там у мене вони є, але щось не квітнуть. Порозсаджувати, а скоро, дивіться, які кусти у мене будуть цієї гвоздики. Як заквітнуть. Як будуть квікнуть, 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 як буде гвоздика. Хоч і бур'яни, але і квіточки є, дивіться. Яке воно, яке воно гарне, яке воно гарне. Це теж щось буде таке цвісти. Не знаю. Красиво. Красиве. Я це теж порозсаджую на ту грядку, щоб також було. Порозсаджую. Оце як він називається, К. Чи як він, К. Не пам'ятаю, забула, вилетіла з голови. Не каліос, як він називається? Забула. Ну, таке. Таке гарненьке, там півник, там то, там то. Е, піон деревовідний щось, щось іще не цей. Ще трошки почекайте. У Маринки мій піон розквітнув, такий ярко-ярко-розовий, а цей деревовідний. А у мене ще ні. Ну, у мене блідий такий. Анемони теж такі гарненькі. Ось яблунька дійшла все-таки. Ці піони навіть квітнуть будуть, що ми все викопали їх здоровим кущем таким. Я ж надіюсь, вони заквітнуть. Він не присохне. Там воно пізні тюльпанчики, що Коля мені в прошлому році копав. І клубничка. Ось тюльпани, які гарні.
Воно, які вони такі ніжні, такі гарні. Оце ось. Ой, куди я знімаю такі тюльпанчики. Тут калачики. Та, все одно гарно. Так, грибочки Коля з Кристиною перебрали мені. Там мамі ставила пакет повний грибочків. У мене тут уже розморозився фарш. Я ще зранку дістала, хочу зараз біляшів швиденько. Це у мене картопля на борщ. Тут у мене вже стоїть борщ. Зараз зажарку по цей посмажу. Коля там, зараз покажу, що клен спиляв. Е, отут же ж, де оце прицеп, е, ріс два клени такі здорові. І вони прямо нам на черешню, на все, черешня ж гнуться почала. А ми у Діми спитали: Дім, можна спилять ветки? А він каже, а так, каже, можете повністю спилять. Каже, це ж я оставляв, каже, гілочку таку маленьку, а ця гілочка, каже, поки мене не було, вимахала. То мені, каже, нема коли. Він приїхав на цей в отпуск, відпочив і погнав же ж опять. То, каже, можете прибрати. То Коля прибрав його, спиляв, пиляє на цей, на дрова забере, а гілки вивезем, приберем. Та якраз у мене і грядки не буде з насінням від клену засіяні, і, і Дімі трохи розчистим. Воно йому не треба, ці клени. Прибрати, порозчищати. А потім Коля прийде, траву покосить, поприбирає, та й вже чистіше буде. Повивозиться. Треба було взагалі спитати, може, йому які ще там по цей повипилювати. Нам би на дрова було, а йому б чистіше було. Бурячок з цибулькою. Зараз пересмажиться. Томатну пасту додам. У мене вже квасоля закінчилася, вже все. Так, смажиться. Ой, а ці скільки перемивати. Скільки їх вимивати. Ну, такі гарненькі. Є такі з товстенькою ножкою, є такі з тоненькою ніжкою. Гарні такі. І під яким деревом ще де є отакі ось темніші вони. Е, є ось такі світліші. Є взагалі ось отакі <laughs> геть світлі. Ось, бачите, які вони Такі. Під яким деревом, де, де ростуть, то ось колір різний. Це ось. Ой, впав. Взагалі, дивіться, який світлий. Ну вони всі як з пупінкою якоюсь. Бачите? Отаке ось, як пупінка. Є отака хвиляста. Но все, все одно, як пупінка на шляпці. Отут ось. Бачите, яка така. І тут такі великі такі. Ну, всі як з пупінкою такою. Такі хвилясті є. Смачні дуже. Ой, смакота у мене доварюється. Зараз закипить, прокипить. І все, і борщик у мене готов. Я можу займатися спокійно собі зараз біляшами. Швиденько наліплю, зроблю. Поки мої поз'їжджаються, посходяться, Коля поїхав, Нікіта на роботі ще. Вудочки собі робить. Крючки мотає, сидить. Рибачка Крістіна. <laughs> На, як хтось додумався там написати, як я покрасила і шортс виставила. Подстілка українська. Це ж мужик називається. Який ти мужик, як ти тварюка. У мене цей примулка заквітла. Те, що Коля мені в прошлому році дарував. Так що перчик стоїть. Так. Фух, замішувати тісто. Так, я вже швиденько зараз тісто на біляши. М'ягусіньке таке у мене. Воно замісила, фарш у мене вже готовий, борщ у мене вже готовий. Тістечко у мене, ой, прям аж живе.
Папа їде.
Ага, вже і папа приїхав. Так, все, швиденько зараз.
Не виходить у нас вдвох поїхати до батьків. Я буду досмажувати біляши, а потім мені ще ще перемить гриби, законсервувати. Тому пакет грибів, біляши десь положи гарячі.
Це надо пакетик. Дай положу.
Кристин, дай пакетик, щоб жирне не було. В хаті. В хаті пакети на мікроволновці.
Сей.
Хвильовки.
Або баночку.
А, сейчас. І баночка меду. Все. Стартуй, вези гостинці. Колька прилетів уже, з'їздив, отвіз, досмажує, допомагає мені. Я вже банки намила, воно вже приготувала. Зараз буду перемивати ці гриби. <laughs> Коротше, у нас одне місце в милі.
Та-да.
<laughs> Що мама каже, я теж хочу по гриби, повезіть нас завтра по гриби. <laughs> По гриби, каже, давайте, каже, з'їздимо. Я, каже, хочу грибів, каже, пособирати, прогулятися, розвіятися.
Ні, нам грибів уже точно факт.
<laughs> Ой, кошмар.
Ми з- завтра ще трішечки наберемо їх.
Та ні.
<laughs> Що, не будеш брати?
Ну, ти що, мені...
Та я не повірю.
Які біляши. Гарні такі. Папа довольний з'їв. <laughs> Каже, накормила біляшами. Так, работать, бо я буду тут до півночі. Время вже шість годин. Начало сьомого. Поки перемию, поки закрию. Пекельна кухня, щось у тебе там горить.
Досмажились горем пополам. І я, і Коля. Це вже понаїдалися всі. Я один з'їла. Крістіна один, Нікіта два штуки з'їв. Це те, що вже понаїдалися і залишили. Ну, чуть-чуть. Трошки. Як завжди, трошки. Трошки борщу, трошки цих, трошки грибів. Коротше, всього потрошки. Так, все, перемиті варяться. У мене, тут у мене кастрюля вже нагрілася, просіла, тут уже півтори казанки я додавала, отаких ось з горою, півтора казана сюди. Це воно так просідає, я потихеньку додаю, додаю вже води, скільки води геть взагалі не додавала сюди. Це з них так виварилася оця каструля води. Бачите, скільки? Це з них так стікає, виварюється. А казан тільки поставила. Намила і тільки поставила. Ну, воно все звариться і все влізе, я так гадаю, в одну каструлю. Мені. Скільки ж тут банок буде у мене? Навіть не можу уявити, скільки буде. Ну, вариться. Ти дрова перетягуєш? Перетягуєш. Перетяни, дрова лишніми не будуть. Трішки. Так пусто стало, да? Таке широке стало. <laughs> Тут така деревина була тут. А гілки потім винесе. І з усіх грибів, що в мене були, у мене вийшло відварених, добре промитих, уже готових зараз консервувати пів оцеї кастрюлі. Бачите, як вони сильно уварюються. Дуже прямо уварюються. Скільки їх було в мене. Дві здорові миски, алюмінієва повна миска і пластмасова синя повна миска. Получається чотири відра. Оце. Бо два відра я віддала мамі, а оце чотири відра. Щоб ви розуміли, як виглядають чотири відра в каструлі. <laughs> Оце так вони уварюються. Ого, над містом. Чорне таке. А воно так телефон не передає.
Ні?
М-м. Взагалі, чорна хмарка та і все, воно навіть не передає.
Зглажує він, видно, як це.
Да, не передає все.
Яке воно є. А по краю красне таке, ти бачив? Воно глянь.
Ага.
Ось таке. А воно отак ось. Ось, бачиш, край як захватує. Отак видно, що воно таке чорне, чорне, яке воно дійсно є. А коли отак наводиш, воно гопа, і таке світле, і <laughs> взагалі наче нічого немає.
Ну, телефон виправляє.
Ага, а отак от то воно дійсно таке, як воно є, тільки захватуєш, воно таке чорнюче. І таким холодом віє оттуда, да?
Угу.
Прям такий холодний вітер. Я до вечора вже не то, що навіть не розмовляю. Може, сил нема. Закрила грибочки. Получилось у мене шістнадцять баночок грибів. Що воно вже так повисихало, каплі води. Чи кришки всі пропарені, чисті. Так що от такі ось гарненькі, смачненькі грибочки у мене у баночках.
Так їли, гризли. Той за яблуком труситься, Жожа. Машка Роман, Ромашка за огірком. Ну, це вже огірок щось згризла один. Це яблучком вирішила перекусити. А, ти вже і зерна пішла поїсти. Ой, це носиться туди-сюди. Цілий день. Він якийсь такий. Сидить собі, щось погриз, щось поурчав, попищав і сидить. Ну це ж нерпа. Вона тільки й біга туди-сюди, туди-сюди, і його зачепа, і прига, і крутиться. Коля каже Машка, Кристина каже Ромашка. Машка, Ромашка. Вони мені наче вже підросли.
Есть чуть-чуть такое.
Да? І я дивлюся, наче вже підросли.
Жужика сегодня на руки брал, то вообще. Він вроде ручний був, а сейчас якийсь дикий.
Та якийсь він цей трохи.
Да його ромашка ганяє вже.
Ну, вона носиться вона. І стрибає, і все. Миші. Миші.